У нас сьогодні така класна погодка, сонечко, весна до нас повернулася і по прогнозам вже навіть нічних морозів не очікується, тому я вирішила сьогодні зайнятися цибульками ось цих первоцвітів, що в мене цвіли вдома в горщиках. Нарциси, мускарі, тюльпани. Дівчатка, ви в мене в коментарях дехто запитували, що я потім з ними роблю. Ну, звісно, я їх не викидаю. Ось дивіться, в мене була композиція, тут були нарциси. Я ось так прибрала мох, обережно їх, як вони були, ось так от дістала з цієї композиції. Бачите, тут три цибульки нарцисів сорту Bridal Crown, це ті, які багато квітів на одному. Такий в мене букетик з цих трьох цибульок гарний був. Я ось так от дістала, дивіться, яка гарна коренева система. Зараз поки що її отак в горщик поставлю, щоб було зручно винести на вулицю. І от що я з ними роблю? По-правильному їх потрібно було б висушити і до осені зберігати в темному прохолодному місці. Але в мене так не виходить. Не виходить чому? Тому що в мене немає якогось підвальчику чи якогось погрібу, де б я могла їх зберігати до осені. І вони в мене вдома просто пересихають, тут засихають повністю. І тому я знайшла для себе такий метод, він у мене нормально працює. Тобто весною, в березні чи в квітні, коли там вже погода дозволяє, коли вони в мене відцвітають вдома в горщиках, я їх ось так просто достаю і одразу виношу і висаджую на клумбу. Маргаритки я поки що залишаю квітнути в себе на столі. Я ось до них так повернула мох. Ще поквітнуть у мене багато ще квіточок, потім пізніше їх теж висаджу на квітничок. А з оцими всіми квіточками, от мускаріки, нарциси, ми сьогодні з вами підемо на вулицю і висадимо ось ці засохші квіти я відріжу, а листочки залишу, щоб вони відсихали природним шляхом. Так, оце все мені зараз треба висадити. Тут в мене відцвівші вже мускаріки, нарциси, гіацинти. Ось такий я зараз його відріжу. Такий був персиковий. І ще мускарі. У мене тут ще є підсніжники. І ось такий нарцис, він був, це такий більш довге в нього листя жовтим, і воно видно теж.
Знайшла місце нарцисам і поки буду висаджувати, хочу трошки пояснити вам ситуацію. Я з сім'єю проживаю не у приватному будинку. В нас нема свого двору, де можна було б висаджувати дерева, квіти. Ми живемо у звичайному багатоквартирному будинку в п'ятиповерхівці в Кривому Розі. І от як Всюди біля будинку є такі невеличкі квітнички, в нас теж таки є. І вже багато років ним якось ніхто не займався, він заріс бур'яном. І от в 22-му році, коли сталося повномасштабне вторгнення наших сусідів на нашу країну, я в березні, щоб відволіктися, вирішила вийти, вирвати цей бур'ян. Ми з донькою вручну його повністю вирвали, і я почала потрошку саджати квіти. І цей процес, ви знаєте, він так мене затягнув, так емоційно мене лікував і допомагав, що це тепер вже така справа мого життя. Тепер в мене вже тут багато різних квітів, є півонії, тюльпани, буду вам показувати.
Так люблю цей період, коли бабусі починають продавати свої садові квіти. Декілька днів назад купила ось такі нарциси. Ви теж купуйте обов'язково у бабусь, їм дуже приємно, що їхню працю оцінили, і буде їм додатковий заробіток. А ще дивіться, я нарізала гілочок вишні, і ось вони вже будуть розкриватися, розцвітати.
А ще я сьогодні собі запланувала зробити прибирання ось тут, на відкритих поличках в кухні. Я, як і кожна господиня, коли ми планували собі кухню, я не знала, мені зверху зробити ось такі закриті шкафчики чи відкриті полиці, які мені дуже хотілося. Ну, все ж я вирішила зробити закриті, бо тут багато чого можна зберігати, а відкриті полички було знайдене таке рішення, ми їх зробили на боковій стінці. Ось тут у нас мийка, плита, і отак на боковій стінці відкриті полички. Мені дуже хотілося ось так на відкритих полицях зберігати якийсь свій улюблений посуд, який мені хочеться бачити, щоб він мене радував. Да, звісно, тут треба частіше витирати пил, перетирати цей посуд, але воно того варте. І от сьогодні я хочу тут витерти і трішки змінити картинку, бо я люблю так періодично щось змінювати, щоб воно не приїдалося. Бачите, в мене тут ще зимові баночки, тож я їх приберу і щось поставлю таке інший якийсь посуд, більш весняний для настрою. Ось тут я приготувала весь посуд, який хочу туди поставити на полички, свої улюблені тарілочки. Хочу ось так чашечки ці туди в мисочки поставити, заварничок, це в мене там і стояло. Це мій глечик, теж дуже люблю його. І баночки ось ці зимові вже приберу в закритий шкафчик, а їх заміню на ось такі в мене є з такою дерев'яною кришечкою, там буде під полички воно пасувати.
Зараз цю всю красу туди буду виставляти. Ось таку синю вазочку, це я колись в Резервді купувала, поставила ось такі квіточки, це з юску. Я взагалі-то не дуже люблю штучні квіти, але в таких місцях, де високо і туди я не буду лазити їх поливати, то я іноді, як виняток, можу використовувати такі. А в мене, до речі, зараз покажу. Тут біля мийки такі є живі, бачите, <laughs> такі, як ті штучні, тільки живі. Це алісум. Їх вже продають, щоб висаджувати на квітничках. Це взагалі-то рослинка, яка росте на дворі. Я її пізніше висаджу, але поки що вирішила трішки, нехай постоїть у мене тут вдома. І ось такий результат. Зимові баночки прибрала, а ці такі от з квіточками свої улюблені всі поставила. Вазочки, глечики, тарілочки. Ось така тепер у мене тут світленька картинка. Мені подобається. Ми тут з помічницею вийшли на прогулянку. Вона у нас як собачка в туалет, тільки на двір ходить. Вигулюю її тричі на день. Ну що, будемо поливати, щоб швидше заквітло. Бо в нас вітер був, земля суха. О, все. Залишилося дочекатися цвітіння вже. Отак виглядає бузок, такі суцвіття. Це в мене тут махровий білий, такі гарні квіти. Вже теж чекають цвітіння. Це я роки 3 тому тут саджала в дворі. І ось він уже буде цвісти. Так як в нас декілька ночей були морози, то піончики, в яких вже з'явилися листя, я прикривала горщиком і зверху ось так ще накривала целофанчиком, бо в нас і дощ накрапав, то зараз вже морозів не буде. Хочу відкрити і подивитися, що там з ними, вам зараз покажу. Так, отак в мене тут був горщик, і ще я таким утеплювала, це, знаєте, коли приходить мені в коробочках якийсь товар. <laughs> І ось бачите, вже які листочки, це півонія сорту Coral Charm. Все з нею добре, не замерзло. І ось тут у мене, я тут прикривала з підручних таких засобів. І ще одна. Зараз покажу вам тут теж горщик. Теж такий самий, бачите, утеплювач. Зараз знімемо, подивимося. О, все чудово. Нічого не підмерзло. Це така дуже гарна півонія сорту лимон шифон. Я вам прикріплю фотографію, як красиво, гарно вона цвіте жовтим кольором. Жовті квіти.
Покажу вам, як через декілька днів, 28 березня, виглядає листя півонії, ту, яку я відкривала, Coral Charm. Це такий ранній сорт. Бачите, вже такі відкриті зелененькі листочки. І вже тут є бутончики. Он, бачите, всерединці. І тут теж, ось тут вже є бутончики. Чекаю цвітіння. Сьогодні вже удобрила трішки навіть перший раз. І жовтенька півонія підросла. Теж дивіться, бутончик вже такий величенький. Це, мені здається, самий ранній сорт. І тут теж я дивилася, там теж є бутончики. Задоволена така, чекаю. І ось тут так рядочком в мене повсходили такі простенькі нарциси. Це мені тато багато-багато цибулинок з села привіз. І ще одна квіточка серед квіточок. Хочу вам розказати історію, як вона взагалі у мене з'явилася. Я взагалі людина, якої завжди були собаки. Я така собачниця, обожнюю собачок, а до котиків якось так я спокійно відносилася, нічого проти них не мала, але якось не складалися в мене з ними відносини. Мені здавалися вони такими незалежними. А ось ця киця народилася в нашому дворі, і вона з самого народження завжди була біля мене, коли я поралася в квітничку. Завжди мені всі сусіди казали, що вона вибрала мене в свої хазяйки. Завжди допомагала, навіть піончики лапками притримувала, коли я саджала. І ось вже цієї зими їй 2 рочки. Я її, звісно, завжди годувала, а цієї зими я вже не втрималася. Минулої зими вона у мене в під'їзді спала. Я їй таку лежаночку зробила, а цієї вже забрала додому. І думаю, чого я раніше цього не зробила? Така в нас з нею вже любов. Але в неї ці дворові звички залишилися. Їй все рівно потрібно гуляти, в туалет вона ходить на двір, і вдома нічого не дере, бо вона на дворі дере <laughs> дерева, ну все як дворова кішечка. Що ти там побачила? М? Скільки тут справ в тебе, да? Дома не цікаво сидіти. Ось так виглядає той нарцис, який я висадила декілька днів тому. Його листя жовтіє, це нормально для нього, бо цього року він вже квітувати не буде, вже в горщиках відквітував. А ось так виглядають такі ж нарциси ось цього сорту Bridal Crown, багатоквіткові, які я висадила так само з горщика минулої весни. Так що, бачите, от можна і не чекати осені, щоб ці цибульки не пересохли, а одразу після відцвітання, після свят березневих, ось так висаджувати квітничок. І вони, бачите, наступного року сходять, все з ними добре, ось багато бутончиків. Потім покажу вам гарне цвітіння.
Персикові гіацинти, які в мене відквітували цього року. Ось бачите, жовтіють, це теж нормально для них. А ті, які я після свят в березні минулого року висадила одразу квітничок, ось бачите, теж вилізли і будуть квітувати. Там в мене було два горщика по три, так їх і є шість штучок. Я пам'ятаю, в мене тут жовті гарні були і рожеві, он бачу по назві. І квіточка морозника. Там от ще бутончик. В народі називають морозник, взагалі латинська його назва хеліборус, а українською це називається чемерник. Будете знати, хто не знав. Зараз його собі в вазочку зріжу. А це вже ранок суботи, і ви знаєте, розпочинався день дуже чудово. Я прокинулася в гарному настрої і перш ніж готувати сніданок сім'ї, вони в мене люблять довгенько поспати, я вирішила сходити на ринок і для настрою купити собі якісь квіточки. І ось саме в той момент, коли я обирала квіти на ринку, стався вибух. Люди дуже злякалися, приліт балістики в наше місто. Дякувати Богу, всі живі, але як подумаю, скільки руйнувань у людей кожного разу, вже просто нема сил. Поки ставила квіти у вазу, то трішки заспокоїлась. Ви знаєте, квіти якось завжди мені допомагають лікувати душу. А сирники я готувала вже наступного ранку в неділю, бо якось тоді вже було не до того, почали читати новини. На рецепті сирників дуже зупинятися не буду, він у мене звичайний. Просто беру кисломолочний сир, цукор, сіль, все як у всіх. І я завжди додаю одне яйце, а тут додала два, бо вони були невеличкі. І в саму ось цю сиркову масу я додаю 2 столові ложки манної крупи. Борошно я не додаю, мені якось більше подобається з манною крупою, вони тоді якісь більш такі повітряні. А в борошні я вже потім обвалюю самі сирнички, щоб вони тримали форму. Зазвичай формую я сирники ось просто так в руках, обвалюю в борошні і просто формую в руках. Але якщо мені хочеться більш такої, знаєте, вишуканої подачі, більш такої форми красивої, як ресторанної, то я використовую ось такий метод. Мабуть, всі знають, але покажу вам. Беру ось так склянку і швидко-швидко потрібно ось так ось крутити. І тоді сирничок такий виходить рівненький, і так з двох боків я так роблю. І ось подивіться, він тоді виходить такий височенький і рівненький. А далі в мене сталася непередбачувана ситуація, якої я не очікувала, але вирішила вже не вирізати, щоб і вас повеселити, підняти трішки настрій. Ось дивіться, ця помічниця з підвіконня, на якому вона завжди лежить, чомусь вирішила прийти подивитися, що я роблю. То я швиденько позвала чоловіка, бо в мене ж руки брудні, я просто була в шоці, зупинилася, перестала робити, то він її швиденько забрав.
Ось такі от гарненькі, рівненькі вони виходять таким методом. Я їх трішечки кришечкою прикриваю, щоб вони просмажилися добре. І потім так обережненько перевертаю, спробую вам показати однією рукою. Бачите? І на цій стороні ще теж трішки під кришечкою, нехай посмажиться хвилинку. Сирники вже готові, правда, це всі, що залишилися, бо я хочу приготувати соус і поїсти з соусом. А моя сім'я вже не стала чекати, і донька з чоловіком їли хто зі згущеним молоком, хто зі сметаною. А я хочу з вами поділитися процесом приготування соусу з журавлини. Дуже його люблю, бо він універсальний, його можна потім і до десертів використовувати, і до м'яса. Тут у мене одне яблуко порізане в блендері. Зараз помию журавлину. Я беру ось таку, але можна брати будь-яку, яка вам там попадеться в магазині. Ви ж знаєте, що журавлина дуже корисна, в ній є антибактеріальні властивості природні, щоб ніякі бактерії не потрібні в нашому організмі не затримувалися. Тож зараз будемо готувати з вами. Журавлину помила, відібрала там різні хвостики, які там попадалися, ягідки, які були поганенькі. У мене тут одне яблучко, журавлина і цукор я завжди так на око, знаєте, просто скільки в мене є журавлини, а цукор я просто трішки сиплю, а потім уже в процесі, як його варю соус, спробувала, якщо мені мало, я можу додати. Тому не скажу вам точно, скільки там цукру. Перебиваю в блендері до однорідності. Тепер з блендера переклала це все в сотейничок, ну, якусь таку каструльку, в якої таке більш-менш товстеньке дно, щоб не пригорало. Ой, я так люблю перетерту журавлину з цукром, що я вже б так його їла, але все ж я трішки приварюю для того, щоб соус карамелізувався, і тоді довше він буде зберігатися в холодильничку. Зараз так покипить декілька хвилин і потім ще перетираю через сито, щоб не було шкірочок. Але варю все-таки зі шкірочками, щоб шкірка віддала ось цей свій пектин. Мені здається, там, що за рахунок цього соус потім такий густенький.
І ось так невеликими порціями перетираю соус через сито. Ось тільки погано, що в мене сито тільки таке маленьке є. Якби було трошки більше, було б швидше, ну нічого.
Сьогодні так пасмурно, зранку дощ був, тому знімаю вам вже поближче до денного світла. І ось дивіться, соус я перетерла, такий однорідний, немає ні кісточок, ні шкірочок. Здавалося, що це буде дуже довго, але ні, воно швидко, у мене просто сито малувато, якби було більше. І ось цей залишок жмих, ну його не так і багато, але він є, я його теж не викидаю. З нього можна буде заварювати корисний чайок, просто окропом залити і дуже смачно.
І соус теж така смакота. Спробуйте обов'язково зробити. Квіточки мої всюди. Ось така в мене зараз буде смакота. Буду пити чай з сирниками. Я ж вам казала, вже всі мої поїли. Я одна залишилась, буду з журавлинним соусом. І коли поп'ю чай, то хочу погортати журнальчик. Дістала собі ось такий для натхнення. Дуже люблю такі журнали. На жаль, у нас такі не продають. Це мені подруга з Польщі присилала. Якби в нас продавали, я б всі скупила. Люблю такі з декором для оселі. І ось тут вже різні, бачите, великодні ідеї. Хочу зараз надихнутися, полистати. От знаєте, в інтернеті цікаво дивитися, а ось так на сторіночках мені якось атмосферніше навіть. Бачите, скільки ідей можна різних побачити. До речі, ось такі підставки, точно такі самі для яєць, зараз є в Сінсеї. Точно такі самі. Все, хочу якось вийти на якийсь вже більш такий, знаєте, графік, коли буду викладати відео, але ще не дуже звикла постійно знімати. Тому в мене якось відео зараз рідко, але хочу викладати хоча б раз в тиждень, а потім перейти на 2 рази в тиждень. І от наступний випуск я хотіла б присвятити повністю ідеям великоднього декору, що можна зробити своїми руками, як взагалі можна прикрасити оселю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам буде цікаво такий випуск подивитися. Якщо буде вам цікаво, то я обов'язково зніму такий присвячений Великодню. А я на цьому буду завершувати своє відео. Хочу подякувати всім вам за перегляд. Зустрінемося в новому випуску і нехай новий тиждень буде тихим і спокійним для всіх міст України. Дуже вам цього бажаю.